З кожним роком Хмельницький стає все квітучішим та ошатнішим. Над облагородженням обласного центру активно трудяться працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста. Цьогоріч на посадку квітників з міського бюджету виділили 556 тисяч гривень. Окрасою вулиць стали вже майже 170 тисяч саджанців. Більше 11 тисяч кан, близько 3 тисяч хлорофітуму, 84,5 тогітісу, більше 24 тисяч георгін, ще 16 агератуму та 850 саджанців троянд. Останні милують око на вулиці Свободи, біля кінотеатру Шевченка та на Західноокружній. Не залишили без уваги комунальники і пагорби біля центрального універмагу. Їх вперше заквітчали яскравими клумбами, одна з яких оформлена в кольори національного прапору. Такі оригінальні композиції привертають погляд та тішать городян.
Молодцы, что сделали. И тут нравится, и тут нравится.
Дуже гарні клумбочки. Це піднімає настроєння, от ідеш, дивишся на таку красу, то піднімає настроєння.
Потрібно насаджувати більше квітів, це якби прикрашає місто.
Оригінальністю, може, не блещуть, але досить непогано виглядає. Ну, для нашого міста це чудово.
Подобаються, яскраві, свіжі і в кольорах синього, блакитні дуже подобаються.
Аби подарувати хмельничанам естетичне задоволення, працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою майже всі квіти виростили у теплицях. Адже робота комунальника полягає не лише у висадці саджанців та оздобленні клумб у теплу пору року, але й вирощуванні посадкового матеріалу взимку.